Завдання два. В якому випадку проявляється явище інерції? Камінь падає на дно ущелини, м'яч відскочив від стіни після удару, чи пил вибивають з килима? Відповідь буде: пил вибивають з килима. І чому? Явище інерції спостерігається тільки в варіанті С, оскільки при вибиванні килима пил рухається разом з килимом, і при різкій зупинці або зміні руху пил, зберігаючи колишню швидкість, злітає з килима за інерцією. При падінні каменя на дно ущелини його первісна швидкість, тобто початкова швидкість, дорівнює нулю, тому явище збереження швидкості тіла при відсутній дії на нього інших тіл не спостерігається. У випадку з м'ячем явище збереження швидкості тіла при відсутності дії на нього інших тіл теж не спостерігається, тому що в момент удару м'яча об стіну, тобто при такому гальмуванні, швидкість м'яча зменшується до нуля, а при відскакуванні від стіни швидкість знов збільшується. Тобто тут не взаємодіють ще якісь інші тіла. Тільки в варіанті С, коли у нас вибивається килим, пил спочатку рухається разом з килимом, і при різкій зупинці або зміні руху наш пил, зберігаючи колишню швидкість, злітатиме, тобто тут відбувається взаємодія двох тіл. А в інших двох випадках такої взаємодії двох тіл немає.